Звичайно, ми будемо проводити інженерну справу, основи радіообміну, е, тактику і навіть, можливо, з- буде зроблена така міні-операція, як роблять на навчаннях з умовним противником, щоб відчути себе трошки наближено до цих. Яка, наприклад, вікова категорія — це вся молодь. Тобто е, немає обмежень, в принципі, е, такої, щоб е, не приходити. Це безкоштовно, тобто реєстрація просто там по Google формі. Е, в нас є кваліфіковані інструктори, є хлопці, які зараз на реабілітації, е, побували в зонах бойових дій, е, ну, нещодавно повернулися і будуть як інструктори. Е, Це так само з тактичної медицини у нас є хлопці, які мають сертифікати, затверджені сертифікати як бойових медиків, тобто, ну, е, б- неправильно сказав, бой- бой- бійців-рятувальників. Е, Там вже трошки вище бойовий медик, це там інша кваліфікація, але сам факт. Така матбаза в нас є, і ми принесемо з собою. Якщо там е, людина хоче там прийти свою тур- якусь компанію, якийсь турнікет потестити на польових умовах, чому ні, хай приносить, якщо є таке бажання.